Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційна програма «Час новин». З вами ведуча Людмила Коренюк. Сьогодні в програмі. Учні Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер одинадцять вшанували героїв Другої світової війни. На Черкащині одним із затриманих браконьєрів виявився працівник Держрибохорони. В Черкасах проходить чемпіонат світу судномодельного спорту в класі радіокерованих яхт. В стінах Сумського державного університету відбувся міжрегіональний семінар, присвячений темі репортажних багатокамерних прямих трансляцій подій. В Китаї представили робота із людською мімікою обличчя. Молоде покоління українців знає і шанує минуле. Напередодні Дня перемоги, яке відзначається дев'ятого травня, на подвір'ї Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер одинадцять імені Миколи Бажана звучали слова подяки героям Другої світової війни. І померлим, і живим. Діти згадали ті жахливі роки, які забрали життя багатьох людей, і вшанували пам'ять про них. Детальніше дивіться далі.
Урочиста лінійка розпочалася традиційно з гімну України і внесення державного прапора. В заході взяли участь молодші і старші класи. Діти тримали в руках квіти, а також портрети героїв, справжніх захисників рідної землі, які йшли до перемоги довгих чотири роки, а за плечима залишалися перетворені на руїни сімсот чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл рідної України.
Ніхто не забутий, ніщо не забуте, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть.
І доки є пам'ять в людей, і живуть матері, допоти й сини спіткнулись об кулі живі.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної, великої війни.
На подвір'ї школи звучали різні пісні воєнних років. Діти розгорнули синю хустину, на якій написано двадцять п'ять прізвищ відомих воєначальників, визволителів Умані від німецько-фашистських загарбників, підпільників та партизан, кожного з яких згадали поіменно. Потім представники різних класів виконали почесну місію – пішли покласти квіти на могили загиблих в роки Другої світової війни. Також до слова був запрошений директор школи, депутат міської ради Володимир Васильович Сокирський.
Кожного року на цій території ми збираємося і вшановуємо пам'ять полеглих.
Чому, запитаєте ви? Та тому що завданням школи є не тільки навчати, а є виховувати підростаюче покоління. І, звичайно, виховувати у молоді нашої, перш за все, почуття патріотизму. По-друге, почуття гордості за свій народ, за свою націю.
Директор школи закликав всіх подякувати захисникам України.
Я хотів би, щоб у цей день всі ви згадали своїх дідів і прадідів і, звичайно, кожен про себе зараз, звичайно, повернувшись додому в своїх сім'ях, ви їм подякували за те, що ми десятки років жили в мирі, злагоді і добробуті.
А також Володимир Васильович наголосив і на тому, що подякувати потрібно і сьогоднішнім воїнам. Бо, на жаль, так сталося, що українці сьогодні мають захищати єдність держави, її території, кордони. Учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер одинадцять імені Миколи Бажана – це молоде покоління, це майбутнє нашої держави, яке любить свою землю, народ і вшановує пам'ять про тих, хто загинув під час Другої світової війни, а також про тих, хто поліг за нашу незалежність на Майдані та у військових діях антитерористичної операції.
На Черкащині поблизу урочища Шовковички, що в селі Червона Слобода, активісти разом з міліцією та екологами спіймали на гарячому браконьєрів, один з яких назвався працівником Держрибохорони. Детальніше дивіться далі.
За словами державного екологічного інспектора з охорони навколишнього природного середовища Валерія Колісніченка, під час рейду було виявлено та вилучено шість рибальських сіток діаметром вічка сімдесят п'ять міліметрів, загальною довжиною чотириста двадцять метрів. У сітках було виявлений лящ загальною вагою двадцять три кілограми. Був складений відповідний акт про вилучення заборонених знарядь лову, а риба здана на рибоприймальний пункт, повідомив еколог. Крім цього, активісти зняли ще близько десятка любительських сіток, так званих корейок і китайок, які успішно знищили шляхом спалювання. Тепер правоохоронці разом з активістами з'ясовуватимуть, чи дійсно особа, яка називалася рибінспектором, працює в органах Держрибоохорони. Ми перевіримо особові справи працівників Держрибоохорони та встановимо, чи є серед них особа, яка називалася рибінспектором. Якщо ця людина буде встановлена, вона відповідатиме перед законом, зауважив представник екологічного відділу громадської організації «Самооборона Майдану» Володимир Куниця.
В Черкасах проходять престижні змагання. Чемпіонат світу з судномодельного спорту в класі радіокерованих яхт. Це унікальне явище для України, адже Україна перша з пострадянського простору, яка приймає такі серйозні змагання.
Організаторами спортивної події є Федерація судномоделювання та судномодельного спорту України, а також Всесвітня організація судномоделювання «Невіга».
Це була наша давня мрія – провести такі змагання в Україні, і ось нарешті воно здійснилося. Ми вирішили, що найкращим місцем для проведення чемпіонату стане саме цей черкаський мальовничий берег Дніпра. Черкаси взагалі можна назвати центром яхтингового моделізму в Україні, розповів голова Федерації судномоделювання і судномодельного спорту України Сергій Демиденко. Суть змагань полягає в тому, що міні-яхти повинні обійти розставлені буї і обігнати суперників на шляху до фінішу. Капітани мініатюрних суден приїхали в Черкаси з Німеччини, Нідерландів, Польщі, Австралії, Китаю й інших країн світу.
Сумський державний університет спільно з Сумською обласною державною телерадіокомпанією та телеканалом Ес Те Ес двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року провів міжрегіональний семінар «Професійні репортажні прямі трансляції подій. Мистецтво чи бізнес». До сумчан приїхали гості з Києва, Рівного, Полтави та міста Лубни. Всього ж у семінарі з веб-статистикою взяло участь більше сімдесяти осіб. Що саме обговорювали під час зустрічі, дивіться далі.
Зацікавлені представники телерадіокомпанії України, організатори семінару, ректорат університету зібралися в стінах Сумського держуніверситету, щоб обговорити питання, які цікаві не тільки телевізійникам, але й майбутньому України, в першу чергу студентству.
Э, Основная миссия этого семинара – попытаться организовать в Украине общественную организацию, которая бы объединила э, в своих рядах э, основных производителей телеконтента. Производителей э, много, производители хорошие, производители профессиональные, но существует э, на телевизионном рынке контента ниша. Ниша э, касается событий, концертов, шоу, спектаклей, спортивных мероприятий. И производителей такого контента, их не так и много. А хотелось бы, чтобы это была сформирована серьезная, солидная, перспективная отрасль, и общественная организация могла бы лоббировать интересы э, этих э, профессионалов, э, продвигая их э, продукцию, продвигая их навыки, продвигая их какие-то технические решения на украинском рынке и даже, может быть, за рубеж.
Тема дискусії викликала ряд запитань, зокрема обговорювали, скільки камер повинно знімати. Деякі учасники семінару стверджували, що для трансляції їм достатньо три-чотири камери. Інші фахівці наполягали на тому, що для потрапляння концертів в ранг національного надбання, незалежно від міста проведення, камер повинно бути дійсно багато.
Когда люди собрались интересно, а их двумя камерами бедных и полощут, и полощут. Вот, отлично, тогда сняли.
А на питання, які вирішували економічні проблеми, які виникають при цьому, організатори семінару підготували цілий пакет відповідей. Іншою важливою проблемою, навколо якої розгорілась суперечка, була цінність концертів, вироблених в Україні. На ці та інші питання намагалися дати відповіді під час зустрічі на семінарі, учасники якого залишилися задоволеними.
Эмоции после сегодняшнего семинара положительные, исключительно положительные, потому как э, Действительно, информация полезная и нужная.
Украина жива, ребята в регионах э, работают, делают, стараются, несмотря на то, что, казалось бы, там технические есть проблемы, и организационные, а, ну, и о финансировании вообще мы не будем говорить. Тем не менее, ребята это делают, и э, мы действительно под- убедились в том, что это нужно, и все за то, чтобы как-то э, объединяться, друг друга поддерживать, тем более в такое непростое для нас всех время. Поэтому я думаю, что резонанс уже есть. Конечно, от слов хотелось бы ближе к делу, и я думаю, что на каких-то конкретных там фестивалях или концертах вот мы и посмотрим, насколько мы друг друга поддерживаем.
Для учасників зустрічі Центром культури і мистецтв університету був запропонований концерт, який в прямому ефірі продемонстрував роботу команди. Підсумком були прийняті рішення створити асоціацію телевиробників відеоверсій шоу, підготувати ряд рекомендаційних документів на адресу Держтелерадіо і проводити регулярні онлайн-конференції для пошуку спільних підходів. Один із організаторів семінару розповів про подальші плани.
Мы планируем летом посетить очень много телекомпаний, объехать их просто-напросто и заручиться поддержкой для организации общественной организации, для формирования общественной организации. Потом подготовить эти учредительные документы, общественную организацию сформировать, учредить, зарегистрировать, начать действовать.
Семінар завершився, але, як бачимо, на цьому організатори не збираються зупинятися. Вже в червні буде проводитися повторна дискусія для того, щоб вийти на остаточне рішення з ініціативи створення Асоціації виробників телеконтенту.
В Китаї представили андроїд на ім'я Янг-Янг. Це робот із мімікою, як у людини. Прообразом робота стала одна з дослідників китайської компанії, що розробила механізм. Фахівці переконані, що Янг-Янг – справжній прорив у робототехніці, який можна назвати першим механічним гуманоїдом. Детальніше дивіться далі.
Особливість роботи полягає в тому, що він, вірніше вона, володіє унікальною мімікою обличчя. Поки що в програмі у нього закладено тільки сорок три мімічних рухи, але все одно це прорив для робототехніки. Китайські розробники вважають, що надалі подібні андроїди зможуть працювати в торгових центрах, обслуговуючи покупців, а також бути двійниками знаменитих особистостей. В даний момент ця технологія розвивається все активніше. За словами представників компанії Янг Янг, це перший пристрій, максимально схожий з людиною. Зараз же технологія активно розвивається і проходять обкатку.
На сьогодні це вся інформація про події в Україні та в світі. Не пропустіть випуск новин вже завтра. А поки що декілька слів про погоду.
Це день пам'яті дев'яти мучеників кизичеських. Мученики вважаються в народі як тлумачі сновидінь і захисники від віспи. дванадцятого травня практикувався такий звичай. Якщо опівдні вийти на дорогу і підставити обличчя теплому вітру, то здоров'я прибавиться на цілий рік. Наші пращури помітили, що ясний схід сонця у цей день обіцяє хороше літо. Теплої та сонячної вам погоди в душі. Зустрінемось вже завтра. На все добре і нехай вам щастить!
Як повідомляє Сіноптик крапка ю а, в Умані очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами. Удень піде дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків. тринадцятого травня ясна погода протримається в Умані зовсім недовго, в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр, вологість повітря сорок п'ять відсотків.